Осінь цього року видалася дивною, теплою, непередбачуваною. Селяни, що звикли жити за звичними природними ритмами, вже не можуть покладатися на календар, як це було раніше. І коли в середині грудня з грядки визирає свіже зелене пір'я часнику, серце стискається. Невже даремно садили? Невже пропаде вся праця? Для багатьох городників це стало справжнім шоком. Озимий часник, який мав тихо зимувати під землею до весни, вирішив, що весна вже настала. Зелень соковита, міцна, але замість радості викликає лише тривогу. Люди не розуміють, що робити, як рятувати, чи не загине він, коли прийдуть морози. І ці питання цілком природні, адже кожен, хто працює на землі, знає: часник – культура цінна, рання, потрібна в кожній хаті. А втратити врожай – це наче втратити частину домашнього запасу, частину праці цілого сезону. Ситуація, що склалася, не нова, але останніми роками трапляється дедалі частіше. Клімат міняється, і разом з ним змінюються і звички рослин. Те, що раніше було нормою сіяти під покрову, під перші заморозки, тепер стає ризиком. Осінь затягується, земля довго не холоне, дощі гріють її, наче навесні. І зубки часнику, посаджені з любов'ю, відчувають це тепло і починають жити за своїм природним законом. Коли тепло і волого, треба рости. Вони не знають, що попереду ще зима, що мороз не забариться. Вони просто роблять те, до чого їх спонукає природа, тягнуться до життя. Саме тому важливо не впадати в паніку, а зрозуміти, чому це сталося і що насправді відбувається всередині кожного зубка. Коли городник бачить зелені паростки в грудні, здається, що біда неминуча. Але правда в тому, що цей ранній ріст не кінець, а лише реакція на погодні умови. Рослина не зіпсована, не хвора, вона просто відгукнулася на сигнали довкілля. І тут потрібно мислити не емоціями, а розумом, бо природа рідко помиляється. Навіть якщо часник перепутав сезони, він усе ще має запас життєвих сил, він пристосований до випробувань. Головне розуміти, як допомогти йому пройти цей період без втрат. Наші діди і прадіди теж стикалися з подібними ситуаціями, тільки тоді це називалося затяжною осінню або збоченою погодою. І навіть тоді вони знали, головне – не поспішати з висновками. Сільська мудрість завжди вчила: не біжи поперед морозу, земля сама підкаже, коли час. Але сучасне життя навчило нас поспішати, і тому ми часто садимо занадто рано, боячись дощу чи перших холодів. І коли зима не приходить, ми самі створюємо умови, у яких часник починає рости. Усе просто. Він реагує не на календар, а на температуру. Якщо земля довго тримає понад десять градусів тепла, це для нього весна, і він починає проростати. Тож проблема не лише в погоді, а й у наших звичках, у нашій впевненості, що так робили завжди. Треба сказати чесно, останні роки змінили правила гри. Звичні орієнтири втратили силу. Якщо раніше було просто після покрови садимо, через сорок днів прийдуть морози, то тепер навіть досвідчені городники не можуть точно вгадати. Осінь триває до грудня, а січень може вдарити без снігу і одразу морозами до двадцяти.
І між цими крайнощами наш часник, який то росте, то мерзне, то знову відтає. Тому перше, що потрібно зробити кожному, хто побачив зелені сходи – заспокоїтися. Природа не ворожа, вона лише непередбачувана. А будь-яку непередбачуваність можна зрозуміти, якщо розібратися в її причинах. Озимий часник – культура витривала. Його завдання – укоренитися восени, зміцнитися і спокійно пережити зиму. Коли ми бачимо паростки, це означає, що частину цього завдання він уже виконав, укоренився, почав жити. Так, можливо, занадто рано, але сам факт життя – це вже добре. Бо гірше, коли часник зовсім не встигає укоренитися і йде в зиму голим зубком. Такий дійсно може вимерзнути, а пророслий має шанси, і чимало. Тому нині, замість хвилюватися, потрібно зрозуміти, як змінюється земля, як реагує рослина і що ми можемо зробити, аби допомогти їй пройти через теплу осінь і холодну зиму без втрат. Кожен городник знає, що вирощування часнику – це не лише праця, а й мистецтво спостереження. Тут важливо не тільки посадити, а й зрозуміти рослину. А вона, як і людина, живе за своїми законами, чутлива до дрібниць. Тому перший крок до успіху – це розуміння, що передчасне проростання не є провалом, це сигнал. Сигнал про те, що клімат змінився, що природа говорить з нами іншою мовою, і якщо ми навчимося чути цю мову, то й урожай збережемо, і нерви вбережемо. Отже, почнемо з головного – не звинувачувати себе, не впадати в розпач і не поспішати щось виправляти. Бо перша допомога для будь-якої рослини – це спокій господаря. Лише розуміючи, чому так сталося, можна приймати правильні рішення. Усе, що зараз відбувається з озимим часником, має природні причини, і ці причини цілком можна пояснити. У наступній частині ми розберемо їх детально, коли саме починається помилка, що впливає на пробудження рослини і як звичайна температура ґрунту може змінити весь цикл росту. Щоб зрозуміти, чому озимий часник раптом вирішує піти в ріст ще восени, треба поглянути на кілька основних причин. І перша з них – зміна клімату. Останні роки вся наша природа наче збилася з ритму. Те, що ще двадцять років тому було стабільним, холодні жовтні, мокрий листопад, перші морози під кінець місяця, тепер стало рідкістю. Осінь розтяглася як гумка, температура тримається плюсовою аж до грудня, а земля залишається теплою, вологою, мов у квітні. І саме це головний чинник того, що часник починає проростати. Для нього все просто: якщо ґрунт теплий і вологий, значить настав час рости. Він не читає календаря і не розрізняє осінь чи весну, йому достатньо сигналів з навколишнього середовища. Тепло і вода – два найсильніші пускові механізми для пробудження. А коли вони з'являються разом, процес зупинити вже неможливо. Тому, якщо ви посадили часник наприкінці вересня, а температура ґрунту в жовтні була понад десять градусів, можете бути певні – рослина почала життя. Вона не лише пустила корінці, як того ми прагнемо, а й почала рости вгору. Природа не знає напівзаходів. Коли клітини отримують сигнал до росту, вони діляться, а точка росту пробуджується. І ось уже з'являється зелень, тонке перо, яке мало б чекати весни.
Тобто кліматичне потепління безпосередньо впливає на фенологічний цикл часнику, збиває його біологічний годинник. Друга важлива причина – неправильні строки посадки. Колись ми звикли орієнтуватися за народними прикметами – посадив під покрову і все буде добре. Але тепер цей орієнтир втратив сенс. Якщо ви висаджуєте часник у теплу погоду, коли ще стоїть стабільна температура понад десять градусів, то для рослини це сигнал, що настав час укорінюватися і навіть рости. Оптимально садити тоді, коли денна температура знижується до плюс п'яти, плюс семи градусів, а нічна тримається близько нуля. Саме тоді зубок встигає наростити кореневу систему, але не встигає прорости листям. Та якщо ви посадили раніше, він має кілька тижнів тепла, а значить час для росту. І тоді на поверхні з'являється зелень, хоча зима ще навіть не наблизилась. Третій момент – глибина посадки. У більшості городників є спокуса садити мілко, щоб потім легше викопувати. Але саме від цього залежить, як швидко часник реагуватиме на зміну температури. Якщо зубок лежить на глибині всього два-три сантиметри, він майже одразу відчуває тепло сонця. Верхній шар землі прогрівається швидко, і рослина сприймає це як сигнал до життя. А от якщо зубок посаджений глибше, на вісім-десять сантиметрів, він спить довше. На такій глибині температура змінюється повільно, і навіть коли зверху ще тепло, внизу прохолодно. Тому рослина залишається в стані спокою, як і задумано природою. Тож правильна глибина – це не дрібниця, а справжній запобіжник від передчасного проростання. Ще один чинник, про який часто забувають – вологість ґрунту. Після дощової осені земля довго залишається мокрою, і це створює ідеальні умови для росту. Волога не лише пом'якшує ґрунт, а й активує обмін речовин у самому зубку. Вода – це транспорт поживних речовин, і коли її багато, клітини отримують сигнал до роботи. Усе разом – тепло, волога, мілка посадка – формує ідеальні умови для того, щоб часник подумав, що настав квітень. І коли він уже рушив у ріст, повернути його назад неможливо. Тому наша головна мета – не боротися з фактом, а запобігати йому на етапі посадки. Окремо треба згадати ще й сорт. Не всі сорти однаково поводяться. Місцеві, старі, перевірені роками сорти мають довший період спокою. Вони звикли до нашого клімату і не квапляться пробуджуватись навіть при тривалому теплі. А ось нові, імпортні, великозубкові сорти часто мають короткий період спокою. Для них плюс десять градусів – це вже весна. Вони створені для м'яких зим, і коли їх садять в наші мінливі осені, вони одразу починають рости. Тому якщо ви спостерігаєте, що проріс не весь часник, а лише певна частина грядки, запам'ятайте, які це ряди. Ймовірно, саме ті сорти не пристосовані до вашого клімату, і їх краще висаджувати навесні або замінити більш витривалими. Біологічна причина цього процесу проста, але цікава. Зубок часнику – це не насіння, а частинка живої цибулини, тобто готова структура, яка не чекає зовнішніх умов для проростання, а лише сигналу.
У ньому є запас поживних речовин, білків, вуглеводів, мінералів, все, що потрібно для старту росту. Як тільки температура досягає певного рівня, ферменти починають працювати, крохмаль розщеплюється на цукри, а ці цукри дають енергію для росту клітин. І в цей момент зубок перетворюється на маленьку фабрику, яка невтомно виробляє нові тканини. Спочатку корені, потім паросток. І якщо тепло тримається, цей процес не зупиняється. Тому головна порада – не садити часник у теплий ґрунт. Але в сучасних умовах це непросто. Погода міняється настільки швидко, що важко угадати правильний момент. Саме тому агрономи радять користуватися не календарем, а термометром. Як тільки температура ґрунту на глибині десяти сантиметрів опуститься до плюс восьми градусів і почне знижуватись, от тоді й час садити. Ще один момент – структура ґрунту. Якщо земля важка, глиниста, вона довго зберігає тепло, і в ній процеси йдуть повільніше. Але якщо вона легка, піщана, швидко висихає і прогрівається, то й зубки реагують швидше. Тому навіть на одній ділянці різні грядки можуть поводитись по-різному. Ті, що ближче до сонця, на підвищенні, прогріваються швидше, і там паростки з'являються першими, а ті, що внизу, де волога і тінь, залишаються спокійними до справжніх холодів. Це ще раз доводить: часник – дуже чутлива рослина, і кожна дрібниця для неї має значення. Також не можна оминути увагою людський фактор – бажання все зробити завчасно. Ми боїмося, що восени підуть дощі, не встигнемо посадити, і тому кидаємо зубки в землю ще у вересні, коли спека не відступила, а потім дивуємось, чому вони проросли. У цьому є наша частка вини, але це не звинувачення, просто факт, який треба враховувати. Сучасне господарювання потребує не лише праці, а й спостережливості. Треба вміти чекати, навіть коли руки сверблять почати роботу. Бо земля тепер інша, ніж була колись, і вона вимагає іншого підходу. Підсумовуючи все сказане, можна зробити простий висновок. Озимий часник проростає восени не тому, що він зіпсувався чи щось зроблено неправильно технічно. Це природна реакція на поєднання кількох факторів – теплої осені, вологої землі, ранньої посадки, мілкої глибини і, можливо, невдалого сорту. Усе це разом створює для рослини ілюзію весни, і вона починає рости. Завдання господаря – не боротися з цим після факту, а запобігати, коли ще є час. А якщо вже сталося, знати, що саме відбувається всередині рослини, і розуміти, що далеко не все втрачено. У наступній частині ми поговоримо про те, які наслідки має таке осіннє пробудження для майбутнього врожаю і наскільки великі реальні ризики для нашого часнику. Коли ми бачимо зелені сходи часнику серед грудня, це виглядає тривожно. Але перед тим, як хапатися за голову, треба зрозуміти, що відбувається з рослиною насправді. Озимий часник – це культура, створена природою витримувати холод. Його сила не у зеленому пір'ї, а в міцних коренях і живій серцевині, сховані глибоко в землі. Те, що ми бачимо над поверхнею, лише верхівка айсберга, а життя кипить саме під нею. Тому, коли паростки проросли восени, це ще не вирок. Усе залежить від того, наскільки сильна коренева система і як рослина підготувалася до зими.
Є дві головні ситуації, які треба розрізняти. Перша, коли на грядці з'явилися лише гострі шильця заввишки кілька сантиметрів. Це ознака того, що часник просто пішов у легкий ріст, не витративши надто багато енергії. Такі паростки міцні, покриті товстою шкіркою, і навіть якщо мороз трохи вкусить кінчики, рослина цього майже не відчує. Головне, що під землею формується борода з коренів, яка живить цибулину і готує її до зими. У такому разі панікувати не варто. Навпаки, це свідчить, що процес укорінення пройшов успішно, і навесні рослина рушить у ріст швидше. Друга ситуація, коли листки вже розгорнуті, широкі, зелені, як навесні. Це вже не просто сходи, а активна вегетація. Саме вона несе ризики. Адже кожен листок – це не просто прикраса, а живий орган, наповнений клітинним соком, а в цьому соку вода. Коли прийдуть морози без снігу, вода замерзне, утворюються кристали льоду, які розривають клітини зсередини. Листя чорніє, падає і здається, що рослина загинула. Але це тільки зовнішня частина історії. Усередині цибулини, в глибині донця, знаходиться точка росту. Саме вона відповідає за нові пагони навесні. І якщо вона не пошкоджена морозом, часник виживе. Земля, навіть промерзла зверху, на кілька сантиметрів нижче тримає зовсім іншу температуру. п'ять-десять сантиметрів – це різниця між загибелю і життям, тому головне, щоб донце і корені були в теплі, під захистом ґрунту. Насправді головна шкода від осіннього проростання не від холоду, а від втрати енергії. Кожен зубок має запас поживних речовин, наче акумулятор. Його вистачає, щоб утворити корені, витримати зиму і дати старт весняному росту. Але якщо восени ця енергія йде на формування листя, то навесні її вже менше. У підсумку головка може бути дрібнішою, зубки не такими великими, як зазвичай. Тобто урожай не загине, але стане скромнішим. Це не катастрофа, а природний наслідок виснаження рослини. Чим довше тривала осіння вегетація, тим більше енергії було витрачено. Окрім енергетичного виснаження, є ще одна небезпека – грибкові хвороби. Коли листки підмерзають і відмирають, вони стають ідеальним середовищем для розвитку гнилі. Особливо, якщо зима буде волога або без снігу. Мертва зелень, яка залишиться на грядці, разом із сталою вологою створює тепле вологе середовище, а це рай для грибків. Якщо гниль почне розвиватися на відмерлих листках, вона може поширитися вниз до шийки і цибулини. І ось тоді дійсно може настати біда, бо навіть міцна коренева система не витримає інфекції, якщо вона потрапить у живі тканини. Тому пізніше, навесні, треба буде уважно оглянути грядки і видалити все підгниле листя, щоб не залишати джерела зараження. Та не варто забувати, що часник – рослина винятково живуча. Його природа навчила витримувати і спеку, і мороз, і перезволоження. Якщо навіть частина листків вимерзне, рослина знову відродиться. Головне, щоб збереглася точка росту. Коли в березні почне пригрівати сонце, нові листки з'являться зсередини розетки, а старі залишки від осіннього росту висохнуть і зникнуть.
І хоч вигляд навесні може налякати, жовті кінчики, пожовкла трава – це лише слід від пережитого стресу, а не знак загибелі. Уже за кілька тижнів грядка знову стане зеленою і живою. Варто також згадати про сортові відмінності. Деякі місцеві сорти мають потужну морозостійкість, навіть якщо проросли. Вони проходять природну загартовку – процес, коли всередині клітин накопичуються цукри, які знижують температуру замерзання соку. Це природний антифриз, який допомагає рослині вижити. Проте для цього процесу потрібно поступове охолодження. Якщо тепла осінь різко переходить у сильний мороз, без проміжного періоду рослина не встигає загартуватися і стає вразливою. Саме такі перепади нині спостерігаються, і це ще одна причина, чому наші грядки виглядають незвично. Ще одна важлива деталь – сніг. Якщо зима прийде зі снігом, навіть після проростання часнику можна не хвилюватися. Сніг – найкраща ковдра, яка тримає тепло і оберігає від промерзання. Навіть при двадцятиградусному морозі під двадцятисантиметровим шаром снігу температура ґрунту залишається близько нуля, і це рятує цибулини. А ось коли снігу нема, а мороз різкий, тоді небезпека реальна. Тому саме безсніжна зима становить найбільшу загрозу пророслому часнику. Але навіть тоді шанс на виживання високий, якщо коріння добре розвинене і ґрунт не надто мокрий. У народі завжди казали, якщо часник пішов у зиму з коренем, не пропаде. І це правда. Найстрашніше, коли зубки не встигли пустити корінці, тоді будь-який мороз може їх висушити або виштовхнути на поверхню. А от пророслий часник, навіть із зеленим листям, уже закріпився в землі. Його тримає коренева система, і навіть якщо верхівка загине, корені залишаться живими. Тож замість того, щоб лякатися, треба сприймати це як знак, що рослина сильна, вона вже зробила перший крок до життя. Коли весною ми побачимо жовті опалені листки, не варто поспішати їх зривати чи підживлювати рослину одразу. Треба дати їй час оговтатися. Часник сам оновить зелену масу, коли температура стабілізується. А ось паніка і зайве втручання можуть зашкодити більше, ніж користі. Багато господарів, побачивши пожовтіння, одразу хапаються за азотні добрива, поливають, підживлюють, а ґрунт ще холодний, коріння не працює повноцінно, і всі ці речовини просто накопичуються без користі. Важливо розуміти, що часник має власний ритм, він сам відновиться, як тільки настануть умови, придатні для росту. Загалом, якщо узагальнити, передчасне проростання озимого часнику восени – це не трагедія, а лише сигнал, що природа змінилась. Так, урожай може бути трохи меншим, листки підмерзнуть, а грядка навесні виглядатиме сумно. Але сама рослина, її серце, залишиться живим, а значить, життя продовжується. Головне завдання господаря – не заважати цій боротьбі, а допомогти часнику зберегти сили і не дати хворобам узяти гору. Як це зробити правильно, щоб весною побачити не втрати, а надії на добрий урожай, ми розглянемо в останній частині нашої доповіді. Коли ми вже розібралися з причинами і наслідками, настав час діяти, бо головне завдання справжнього господаря – не журитися, а рятувати врожай. Осінь тепла, часник проріс, але це не привід скласти руки. Зараз найважливіше створити для нього умови, щоб він спокійно дожив до весни, не вимерз і не згнив. І перше, що треба запам'ятати, у цей момент будь-яке надмірне втручання може зробити тільки гірше.
Тому перш ніж брати лопату чи відро, треба зупинитися і подумати, що саме потрібно рослині. Їй не треба підживлення, не треба поливу, не треба обрізання. Їй треба захист – простий, природний, надійний. Почнемо з того, що робити категорично не можна. Не можна намагатися виправити ситуацію руками, тобто загортати зелені паростки землею або засипати їх товстим шаром вологої глини. Зелений лист у сирому середовищі швидко загниє, і гниль перейде на шийку. Те саме стосується обрізання. Не можна зрізати пір'я, навіть якщо здається, що воно все одно замерзне. Кожен зріз – це відкрита рана, через яку в рослину легко потрапляють бактерії і грибки. Нехай листя замерзає природно, висихає поступово, тоді тканини самі запаюються і точка росту залишається захищеною. Не можна також поливати грядку, навіть якщо осінь без дощів. Зайва волога зараз ворог. Вона охолоджує ґрунт, робить його липким і створює умови для розвитку гнилей. Те саме стосується будь-яких підживлень, особливо азотних. Вони лише стимулюють ріст, а нам потрібно, навпаки, сповільнити всі процеси. Поки часник не заснув, будь-яке підживлення сприймається ним як заклик до роботи. А от що робити треба, так це мульчувати. Мульча – це найкраща ковдра, яку ми можемо дати рослині. Але важливо зробити це правильно. Мета мульчі не в тому, щоб зігріти, а щоб зберегти рівномірну температуру ґрунту. Коли приходять різкі морози, земля промерзає нерівномірно. Зверху крижана кірка, а нижче ще плюсова температура. Такі перепади й гублять рослини. Мульча ж працює як термос, утримує тепло, яке є в землі, і не дає морозу пробитися глибше. Для цього підійдуть сухий перегній, компост, торф, хвойний опад. Вони пухкі, дихаючі, не злежуються і не створюють вогкості. Засипати треба міжряддя і основу рослин шаром п'ять-сім сантиметрів, не притискаючи листя. Якщо паростки вже високі, хай стирчать над шаром мульчі. Головне, щоб прикритим було донце, коріння і нижня частина стебла. Добре працює солома або сухе сіно. Вони мають у своїй структурі багато повітря, а повітря – це найкращий теплоізолятор. Але тут є одне але. У соломі охоче селяться миші. Для них це і житло, і їжа. Тому якщо вирішите використовувати солому, обов'язково розкладіть поруч відлякувачі або пастки, щоб гризуни не влаштували там зимою комори. Інший варіант – лапник. Гілки ялини чи сосни чудово затримують сніг, створюють повітряний прошарок і мають ще один великий плюс – запах смоли відлякує шкідників. Крім того, лапник перешкоджає утворенню крижаної кірки, коли після відлиги знову приходить мороз. Він пропускає повітря, не дає мульчі запрівати й одночасно тримає сніг на грядці. Ще один сучасний і дуже дієвий спосіб – нетканий укривний матеріал. Спанбонд або агроволокно білого кольору з щільністю близько шістдесят грамів на квадратний метр – чудовий вибір. Його можна просто розкласти зверху, притиснувши краї камінням чи дошками. Це створює додатковий мікроклімат. Під полотном температура завжди на два-три градуси вища, ніж зовні. А головне, немає різких перепадів і сухого морозного вітру.
Таке укриття дихає, не парить, не створює конденсату, тому часник під ним не пріє. Дехто комбінує методи: спочатку тонкий шар мульчі, а зверху спанбонд. Це дає найкращий ефект і мінімум ризику. Найголовніше в усьому цьому – момент, коли накривати. Якщо зробити це зарано, коли земля ще тепла, можна наробити біди. Під щільним укриттям у теплу погоду ґрунт не дихає, підвищується вологість, і часник може просто задихнутися або почати пріти. Тому мульчувати треба лише тоді, коли температура стабільно опуститься до мінусової, хоча б мінус два, мінус три градуси вночі, і верхній шар землі почне підмерзати. Тоді процес росту припиниться природно, і мульча зафіксує цей стан, утримуючи холод рівномірно. Якщо ж накрити занадто рано, можна отримати протилежний результат. Часник під теплим покровом ще більше проросте. Коли зима вступить у свої права, головний помічник городника – сніг. Це найкращий, найдешевший і найнадійніший утеплювач. Кожні п'ять сантиметрів снігу додають ґрунту приблизно один градус тепла. Якщо зима безсніжна, не полінуйтеся накидати сніг із доріжок чи подвір'я на грядку з часником. А щоб він не здувався вітром, розкладіть зверху гілки, кукурудзяне бадилля чи суху малину. Вони триматимуть сніг на місці і створюватимуть додаткову повітряну подушку. Якщо ж випаде надто багато снігу, не потрібно його розчищати, нехай лежить. Під товстим сніговим покривом часник почувається як під ковдрою. Температура біля цибулини залишається стабільною, і навіть у тридцятиградусний мороз донце не промерзає. Коли навесні почне танути сніг, дуже важливо не запізнитись із відкриттям грядки. Якщо залишити товстий шар мокрої соломи чи перегною на довгий час, земля під ним може не прогрітися, а цибулина задихнеться у вогкості. Тому, щойно ґрунт почне розмерзатися і денна температура стане плюсовою, мульчу потрібно обережно розгребти. Дайте землі подихати, а сонцю зігріти її. І лише тоді, коли побачите перші живі зелені паростки, можна буде підтримати їх першою весняною підживкою, але не раніше. Навесні часник потребує азоту, щоб відновити листя, але взимку йому потрібен лише спокій. Є ще одна порада, про яку часто забувають. Якщо осінь тепла, а грядки відкриті, варто перевірити, чи не зрушилася земля від дощів. Інколи після сильних опадів зубки можуть опинитися надто близько до поверхні. У такому разі перед морозами варто підсипати зверху трохи сухого піску чи торфу, буквально два-три сантиметри. Це створить додатковий шар ізоляції, не даючи морозу дістатися глибше. Але знову ж таки, тільки сухим матеріалом, ніякого мокрого ґрунту чи компосту, бо волога взимку – це завжди ризик гниття. Підсумовуючи, можна сказати просто: головне в догляді за пророслим озимим часником не паніка, а спокій і послідовність. Ми не можемо змінити погоду, але можемо змінити умови на своїй грядці. Тепла осінь – не ваша вина, це нова реальність. Рослини, як і люди, пристосовуються. Ваша задача – допомогти їм пройти через ці зміни без втрат. Не квапитися, не перестаратися, дати землі зробити свою справу. Природа сильна і час.